Ласкаво просимо на канал «Не бійся темряви». Тут ми розповідаємо страшні історії та розглядаємо істот, яких створив Говард Лавкрафт. І на черзі у нас глибоководні. Глибоководні – це раса розумних амфібій, які вперше описуються в повісті «Морок над Иннсмутом», а раніше згадувалися в оповіданні «Дагон», де також з'являється одна з підводних істот. Глибоководні приблизно схожої форми з людиною, але з риб'ячою зовнішністю. Короткий опис зовнішнього вигляду цих істот з повісті «Морок над Інсмутом». Мені здалося, що у своїй масі вони були сірувато-зеленого кольору, але з білими животами. Більшість із них блищали і здавались слизовими, а краї їхніх спин були вкриті чимось на кшталт луски. Своїми рисами вони лише віддалено нагадували антропоїдів, тоді як голови були точнісінько як риб'ячі, з опуклими навіть витріщеними очима, які ніколи не заплющувалися. Збоку на їхніх шиях виднілися тремтливі зябра, а між відростками довгих лап поблискували натягнуті перетинки. Вони підстрибували, відштовхуючись то двома, а то всіма чотирма кінцівками, і я якось навіть зрадів, що у них їх було всього чотири. Їхні хрипкі гавкаючі голоси, явно створені для якоїсь подоби мови, несли в собі масу моторошних і похмурих відтінків, які злишком компенсували малу виразність їх пик. Усі глибоководні безсмертні, а тобто ніхто не вмирає, окрім як внаслідок нещасного випадку чи насильства. І вони можуть зрости до величезних розмірів. Вони служать батькові Дагону та матері Гідрі, а також Ктулху. Їм протистоять таємничі стародавні боги, чия могутня магія може тримати їх у вузді. У повісті «Морок над Інсмутом» сказано, що моряки укладали угоду між глибоководними та людьми, в якій вони забезпечують рясний рибний лов та золоті прикраси дивної форми. Натомість наземні жителі приносять людські жертви та обіцяють змішання, а тобто спарювання людей із глибоководними. Лавкрафт в одному із листів обговорював ідею того, що ці дії відбуваються насильно, але залишив її. Діти, народжені між людьми та глибоководними, спочатку виглядають як людські. Фізичні зміни супроводжуються пробудженням нових почуттів, дивними мріями про підводні міста та бажанням відвідати приморські місця. Для координації відносин із глибоководними, які жили під рифом дьявола у підводному місті Йхантлей, було створено навіть таємний орден Дагону в Інсмуті. Його заснував морський капітан Марш, який повернувся з південних морів з таємною релігією приблизно у тисяча вісімсот тридцять восьмому році.
Езотеричний орден Дагона, який маскувався під місцевий масонський рух, зобов'язував чинити три клятви, які сектанти мали принести. Перша була клятвою зберігати таємницю, друга клятвою вірності, а третя клятвою укласти шлюб із глибоководним та народити дитину. Через останню клятву міжпородне схрещування стало нормою в Інсмуті, що призвело до широко поширених каліцтв і безлічі напівкровок. Трансформація зазвичай відбувається, коли людина сягає середнього віку. У міру того, як гібрид стає старшим, він або вона починає набувати так званого інсмутського вигляду, набуваючи все більше і більше ознак риси глибоководних. Вуха стискаються, а очі випинаються і стають немиготливими. Голова звужується і поступово лисіє, шкіра стає шорсткою, перетворюючись на лусочки, а на шиї з'являються складки, які пізніше стають зябрами. Коли гібрид набуває надто помітних нелюдських рис, його ховають подалі від сторонніх. Причому така доля чекає не лише на людину напівкровку, а й на її дітей. Деякі метиси вже народжуються з ознаками глибоководних, і їхнє перетворення відбувається набагато швидше. Зрештою, гібриди змушені йти в море, щоб жити з родичами в одному з їхніх підводних міст. Також деякі гібриди, але це рідко буває, взагалі не зазнають метаморфоз, лише мають гени створінь. Зрештою, все стало настільки погано, що уряд С Ш А направив поліцію, щоб затримати Марша та його культ. У тисяча вісімсот сорок шостому році члени ордену були заарештовані і жертви припинилися. Розлючені глибоководні вийшли з океану і знищили жителів Інсмуту, які не належать до ордену, після чого влада ордену стала необмеженою. Але у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році уряд зацікавився джерелом інсмутського золота і зробив рейд. Сектанти були заарештовані, а підводний човен торпедував риф дьявола. Внаслідок цього й Хантлей був пошкоджений, але не зруйнований. Позбавлений підтримки глибоководних, Інсмут остаточно занепав, а орден вважався розпущеним.